Усім привіт! Це ігра Bugsnax, і ми продовжимо в неї грати. І зараз ми будемо йти на нову локацію. Тому що всі нас направляють на нову локацію. І... У... Я сказав Ві! О, це гора.
Wow, now
Ідемо, ідемо, морозний пік, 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 морозний пік, пік. То хто? Гриш, там хто? То хто? Там, там хто летить? Як ескімо якесь. То хто? Там. О, там хто? А то хто? То ні то. Шарику бананьку. Його нам не потрібно. Ні. Yes. І шукаємо. Ой, ой. Yes, Шарико бананіко. У цій локації ще три, які ми не побачили. А які? Це я не знаю. О, то ж те... Там хто? Інстаножка. То хто? А, це ж Егабіль, Єгабіль. А то хто? Рагутер, Егабіль.
Ah! It's try you. If another, I can.
Чому кажеш?
I'm. No, we just go back and.
Ну, ти потім я бачу якусь нову нямку. Ти хто? Хто хто Грюмо блінчик. Дуже цікава назва.
Густер. І так. То потім я хочу дізнатися, можна зламати на маленькі такі, такі крихітки шарико бананько. Мені цікаво.
Come on in. Ah! Well, there's some kind. I've almost got.
<laughs> Усе, усе зроблено.
Oh my. Oh. Thanks. Sound good?
Так, я люблю. Ти потім. Ігу. Так, шикобаненько. Я хочу розсканувати. Можна чи не можна? Ось мене такий запитання мучає. Ждемо Шарико баненько. Він Шарико баненько та де? О, пій! Клас. Потім. По-перше, я цьому як його? А, так, кром до потім.
Hey, pal!
Ні, спочатку я, а потім. Кромдо! Ідемо, ідемо. Ми нового боса знайдемо. Клас.
Oh, I can smell it.
А, я, здається, поняв, хто це.
My ticket out of this dump.
Це, це Супер Метал Піца.
I won't have to work another day in sales for the rest of my life.
Я, здається, поняв, хто це.
I'm gonna use it to open a little karaoke bar where I can serve fancy drinks and sing as loud as I want. And I'll owe it all to Bugsnax. Oh, and, uh, you, of course.
Саркофаг? Там хтось живе? Не поняв.
Hey, check it out. An old-timey casket.
Сундук, сундук.
Wonder if there's treasure in there. Got it, got it, got it.
Давай, давай.
Yeah, whatever. On to the real prize.
Ідемо, ідемо, ідемо. Воу!
This is the place. Looks like we gotta do something to call the Bugsnak out.
Це якесь місце. Місце, яке мені, мені не подобається.
Should be a switch right about... Ah, here.
Вау! Це якийсь гігантський хрум-пакет?
Whoa, that is something, all right. But it looks like we still gotta blow this thing open.
Ну, хоча я думаю, це гігантська піца летюча.
See if there's anything good and explosive around
Стоп! Я тільки зараз поняв. Та летюча піца — перша жуканямка, яку ми, ми знайшли. А так хто? Це бомбардир. То перша жуканямка, яку ми бачили. Та, що нас вбила, я поняв. Ну! А, я, здається, поняв як. Що тут треба робити. Да, yes!
here. There it is!
Да, я так і знав.
My piece of the pie! Come on down here!
Ай-яй-яй! Я... Ой. Yes, я поняв, як його. Надо його на кусмани зарізати. Ні. Yes. Yes! Де? Ти такий злий. Що вау. Yes! Це так легко. Yes! Тебе я забираю. А. О, ні, ні, ні.
Так, де Кромдо? Вакханалія при... тут робиться. Та Кромдо. А ось. Так. Ага, ну прикольно. Так. Далі розний пик. О, а ви хто? Лебеджемка. Єс! Шарикобаненько! Но! Єс! А його можна зламати на маленькі куски. Прикольно. Ні, я не хочу впасти. Нет! Ні, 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 ні. Ні, не, не, я не падаю. Я не вмру у туалеті. Я не помираю в туалеті. Ні. Ти хто? Піщанка. Ти хто? Мороженка. Морожка. Ух, три жуканямки. А які три? Ну да, я бачив там. Піймати три жуканямки і три изваяния. Надо при... Надо вибрати яке. Ось. Ой. Мабуть, це полуниця. Ні? А, я понял. Я понял, хто це. Я понял, хто це. Та... Що це? А, я бачив. Одне. Було. Що ти любиш? Шоколад. Ой. Ти це любиш? Любиш? Любе. І сирний.
Ти там що любиш? А, він тільки острий. А ти мене не любиш? Ну так. Ну так, так, так. Ні. Ні. Ти. Я тебе не понял. Ти і хочеш, і ти мене бісиш. Так. Ну! Та що ти за мною? Та, та він мене бісить! І, мабуть, на цьому все. Усім до побачення.